От. Переселяємо ми пасхальне стадо. Вирубали простих качок. От. Це раніше тут жили. Ось. Три принесла вон вже курки. От, вони не звикші бути тут. Ота така красива бородата. Це з-під мого стада. Ці дві з покупних від Олександра Савчука. Ну, це курчатка ще мої от. Наша біленька курочка. То йде маран. Ой, маран, чути, брама з адлером. Короче, вже старенька курочка, вона просто мені подобається, гарна курочка. Далі йде курочка Легбара. Дві курки домінанта. От, і курочка Амераукана там. В камеру заглядає курочка Амераукана, ще одна. Півник від Амераукана мішаний пасхальний. Від Адріана Андрієнко. А ззаді нього курочка домінантка. От. В основному тут стадо пасхальне. Ця курочка залишиться тут, а дві тих підуть в мішане стадо. Ця сіренька залишиться тут. Ось домінантка. Ці підростущі от будуть. Ну і ці тут. І ще є дві курки. Ще не висаджувала їх навіть. От. Давай, оп. Це теж з покупної, це від Олександра Савчука. Це від моїх пасхальна. Кучерява, це з моїх. Вона вже повинна нестись. Десь і несеться, але де? От. Посидять так кілька днів. Місце велике, приміщення, їсти пити наллється, всипеться. Будуть сидіти, гніздо є. Що ні одного, як то казала мене, каже бабушка, що ні одного кутка не найдуть. Найдуть. Захочуть знестися, знесуться десь. От, виходить ця курочка чорна, ця біла і ця чорна — це з покупних від Олександра Савчука. Та біла з моїх і ця з моїх кучерява. От таке. П'ять виходить. Таких вже, будемо казати, дорослих таких ось. П'ять, шість, сім, вісім. От, дев'ять, будемо казати, є. Ось, а ще з молодих росте. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Ну, щось там мені хватить. Може, докупиться трохи. Ще півника буду шукати, то по-любому, може, пару постараюсь знайти. Отак.